В умовах воєнного стану школи та дитячі садки міста не можуть очно навчати дітей, не маючи обладнаного укриття. А оскільки чимало закладів освіти проєктувалися і будувалися взагалі без сховищ, то роботи з облаштування підвальних приміщень потребують чимало часу та ресурсів. Зараз будівельники працюють на декількох об'єктах одночасно. Одним із таких є Кременчуцька гімназія номер 7.
Продовжуємо роботи по облаштуванню укриттів. Зараз на черзі сьома школа. Робиться все для того, щоб якомога швидше до 1 вересня підготувати приміщення, щоб діти мали можливість навчатися і в разі повітряної тривоги продовжувати навчання в безпечних умовах. Це сховище одне з небагатьох, які зараз майже готові на правому березі, але ми будемо робити все для того, щоб всі школи мали належні укриття.
Відповідно до вимог ДСНС, у сховищі обов'язково мають бути питна та технічна вода, освітлення, опалення, системи вентиляції та відповідна висота приміщень. Загалом в укритті має бути безпечно і комфортно.
Облаштовують другий аварійний вихід зі школи, поглиблюють дно сховища. Фактично підлога буде на метр нижче, ніж та, яка була на цей час. І далі буде укладено плитку для того, щоб були нормальні санітарно-гігієнічні умови, щоб можна було за всім цим доглядати. Важко хлопцям працювати, але справляються. Бачимо, що роботи тривають і насправді дякую будівельникам за той величезний внесок, який вони роблять в безпеку наших дітей.
Міська влада разом із адміністрацією закладів освіти докладає усіх зусиль, аби з 1 вересня діти знову розпочали навчатись в режимі офлайн, оскільки вже і вчителі, і школярі хочуть повернутись до своїх класних кімнат.
Я вам бажаю, щоб ми якомога швидше разом з вами ремонт закінчили і 1 вересня пішли в школу. Домовились? Ура! Ну все, тоді так і зробимо.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.